Ez igazából nem, nem a pénzről szól, hanem ezt én szeretem csinálni, én szívből csinálom ezt a gazdaságot.
Мені це приносить радість. Це не про гроші. Я просто люблю цим займатися від щирого серця. Сіра угорська корова унікальна. Такої породи більше немає у світі. Це дуже імпозантна, гарна тварина з неймовірно красивими рогами. Загалом ця порода дуже невибаглива, їй підходить будь-що – солома, сіно, залишки корму, зернові відходи чи мелені суміші – все з'їсть. На мою думку, якщо говорити про велику рогату худобу, то це, мабуть, найневибагливіша порода. У нас є два бики для стада, ми тримаємо їх для продовження роду. До речі, одного звати Панда, а іншого – Шаму. Її можна тримати на вільному випасі.
Betonos telepet, hanem ugye ez megvan minden, hogy télet megverte, jegbehúzva az egész, aztán a hó bevert.
Я й сам раніше утримував їх саме так, і навіть коли падав сніг, вони витримували це без проблем.
Egy veszélyt bírják.
Проте я люблю порядок і чистоту, тож так само дбаю і про худобу.
Viszont én szeretem a rendet, szeretem a tisztaságot, jószágokat ugyanúgy, hogy az kerül idejébe le legyenek takarítva, le legyen fertőtlenítve, le legyen oltva idejébe.
Для мене важливо, щоб під тваринами вчасно прибирали, все було продезінфіковано та зроблено щеплення у потрібний час. У майбутньому ми хочемо, щоб це стадо зі ста двадцяти корів стабільно давало потомство.
százhúsz darabos tehénállomány, ez szépen jön az ősz, és ezen a szinten az több tehenünk nincs ezzel kapcsolatosan.
Найголовніше, щоб був мир, адже без нього нічого не може функціонувати.
Ez a legfontosabb.